Взагалі, коли ми говоримо про комуналку, неможливо не згадати про ще одну дуже важливу тему, а саме про те, чому ми сидимо по 15 годин без світла, а при цьому суми в платіжках тільки ростуть.
Так, Хас, не починай навіть, бо я зараз заведусь, ви мене не зупините всім ранковим шоу.
Як генератор?
Ні, ну реально, реально, немає світла, немає, як в більшості регіонів.
Угу.
Величезні блекаути, 16 годин відключення. Ти приходить тобі платіжка, а в тебе там, ну я не знаю, так ти б ніби завод працював.
Так. 3, 3,5. Так.
Ну за місяць ти платиш вдвічі, втричі дорожче. Я кажу, а де світло?
Так.
За що я плачу?
Просто за сам факт.
Ну да.
Але, друзі, насправді, поки ми з вами сидимо в темряві, наші прилади, вони що роблять?
Що?
Що?
Скучають, голодують, не працюють.
А.
А щойно напруга з'являється, вони мають насититися цим світлом, зробити енергію, ну і це все працює з подвійною силою.
Що?
Отак.
Як це ви це? Це ви електрикам так?
Це щось ти.
Ви зараз пояснюєте, що мій телевізор такий голодний, що накинувся і з'їв 4 кіловата?
Це знаєш, це електрики зараз тако собі уявили.
Що це таке?
Вони такі, от знаєте, ви коли от проходите піст, ви коли голодаєте, а потім організм, ви чому поправляєтесь?
Так. А потім раз і накинув. Дивіться, оце електрика, а це ви голодний сидите?
Так.
Я зараз як обленерго намагаюся вас переконати, чому
О,
Ні, ну а
так
Боже.
чого?
відбувається.
Реально, чого?
Ми розібрали три
Світла немає?
Так.
найпопулярніші міфи про економію, які насправді лише викачують гроші з ваших кишень.
Так.
Угу.
А.
Дивіться, будь ласка, уважно.
Дивимося.
Можливо, головний енергетичний злодій зараз саме за вашою спиною.
Ту.
Хто то?
Дивіться.
Квадратуру написати. Бо я щось, <laughs> чесно кажучи, трошки. Просто я думала, що раз там по 16-18 годин світла немає, то десь воно щось має менше накручувати. Але дивлюся, що ще й більше. І я тоді думаю, взагалі, який сенс цих відключень, якщо під час них чомусь лічильник видає іще більше споживання, ніж коли відключень не було. Якийсь парадокс. Може, хтось знає, то ви поясніть мені, то я буду знати. І не буду в таких я шокінейшенах з цієї комуналки.
Здавалося б, математика проста: менше годин зі світлом, менша сума в квитанції. Але лічильник, наче всупереч логіці, крутить швидше, ніж у звичні часи. Чому ж так відбувається? Ми вирішили розібратися з цим парадоксом та дізнатися, куди зникає економія, коли вмикається рубильник. То що ж, почнемо з моменту, коли нарешті вмикають світло вдома. І що тоді робить кожен з нас? Правильно, біжить до вільних розеток, у кожну влучно натикує зарядні пристрої, аби швиденько підзарядити все, що встигло розрядитися за час блекауту. Від дрібних павербанків та телефонів до масивних зарядних станцій чи інверторів.
Нам здається, що зарядна станція – це такий собі банк, який просто зберігає електрику. І якщо ми не вмикаємо в цей час інші прилади, то і споживання має бути мінімальним. Ми спокійно чекаємо, поки на екрані з'явиться заповітні 100%, не підозрюючи, що в цей момент відбувається в нашому електрощитку. Однак насправді ж у цей момент ваша квартира перетворюється на енергетичний пилосос. Зарядні станції та потужні акумулятори влаштовані так, щоб накопити енергію максимально швидко, поки є напруга. Виходить парадокс, адже ви не економите електрику, а просто те, що ви мали б витрачати поступово протягом всього дня. Станція викачує з мережі за 2 години, змушуючи лічильник крутитися з божевільною швидкістю. Далі звертаємо увагу тих, хто має вдома електричне опалення або газовий котел, який також не працює без електрики. Більшість вважає, що тривалі відключення – це така собі економія на теплі. Здається, логіка проста, адже поки конвектор або котел вимкнені по 4-6 годин, вони не споживають жодного вата, а отже сума в платіжці має автоматично зменшитись. Але все з точністю навпаки. Щоб у квартирі або будинку підтримувати стабільні плюс 22, техніці потрібно зовсім мало енергії, аби лише компенсувати невеликі втрати тепла через вікна чи двері. Але коли без світла квартира охолола до плюс 18, ваші обігрівачі починають працювати на максимальній межі. Їм потрібно прогріти не лише повітря, а й холодні стіни та підлогу. Цей енергетичний ривок для прогріву оселі з нуля вимагає значно більше електрики, ніж багатогодинна підтримка тепла в нормальному режимі. Тому вся очікувана економія фактично вилітає в трубу, як в результаті видно у ваших платіжках. Ну і перше місце нашого рейтингу неекономної економії сьогодні ми віддаємо тому, на кого і думати гріх. Мова про холодильник. Ми звикли вважати, що наш друг працює циклічно, і якщо він стояв вимкненим півдня, то просто відпочивав. За логікою, здається, все просто, адже якщо прилад був відрізаний від мережі 10 годин, то він зекономив рівно стільки енергії, скільки б витратив за цей час у нормальному стані. І тут все як і з іншими приладами. Менше години роботи, менші цифри на лічильнику. Але насправді це найбільша ілюзія, яка і малює зайві цифри у наших платіжках. Холодильник споживає мінімум енергії лише тоді, коли всередині стабільно тримається потрібна температура. Але після 10 годин простою продукти починають неминуче нагріватися і віддавати тепло.
Щойно з'являється світло, компресор вмикається в екстреному режимі. Він працює без перепину годинами на пікових навантаженнях, відчайдушно намагаючись врятувати ваші запаси їжі від танення. У результаті на те, щоб знову наморозити втрачений холод, витрачається в рази більше енергії, ніж на спокійну підтримку температури протягом тих самих 10 годин. Тож виходить проста і дещо прикра математика. Неважливо, скільки годин на добу у вас не було світла. Адже щойно рубильник іде вгору, лічильник летить вдвічі швидше вперед. Слід пам'ятати, це не збій систем і не помилка в цифрах, а просто ціна, яку ми платимо за спробу повернути нашу техніку до життя після чергового вимкнення.